Друзяки, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, настав сьогодні цей день, коли ми будемо тестувати наш оприскувач VINMET. Ось ця вся апаратура зацеплена, прицеплена, все помазане, води вже набрали. Іди сюди, йди. Дивіться, що вже зразу з плюса бачив по старому моєму оприскувателю. Оцей розпределитель, ось іди сюди, знімай. Коли його піднімаєш повністю, він вже не впирається в крило, в МТЗ, як на старому було. На старому було, що він стояв отут, і ти коли піднімаєш, він постійно впирається сюди. Тепер все це збоку стоїть, ну то есть удобно. Бочка на 1000 літрів набрали, МТЗон піднімає, вообще отлично. Так, розсипаємо. Звісно, хотілося, щоб це все було автоматикою, але так як її немає, то що є. Всі часті помазані. Та підійди сюди, воно, наверное, не чутно. Оприскувач у нас на 16 метрів. Робоча обстановка, шльопки без нічого, <laughs> поняли, що. Так, що, тут теж порядочок. Кстати, з першого разу собрали, ніде нічого не потекло, тільки там одна резиночка була, закусилася, трошки пропускала. А так ще ніде нічого не тече. Отак оце все діло виглядає. Гляньте на цю красоту. Отака длина. Ну просто топ. Так, ну що, переходимо до трактора. Соняшник у нас що це у нас?
Сайберік.
Сингента Сайберік. Посіяний якого?
30-31.
31 мая, да, чи що там воно, травня? 31 травня. Отакий вже має вигляд, гляньте, вже втора пара кинута, ну то есть вже можна бризкати свободно. По чистоті почвенник не вносили, ніде нічого не робили. Так, по настройкам, зараз включена мішалка, отак включена мішалка, ті часті закриті, три штуки крила. Жовта опущена, ця піднята ось. Це у нас на мішалку стоїть. Виставив давлення вроде би півтора, ну, зараз будемо розбиратися, будемо зараз бризкати і воно все буде показувати, як все це діло буде проходити. Так, ну що, погнали. Тепер настраємо оприскувач на 1,5 атмосфери і будемо виливати 150 літрів, правильно? Поехали. Не, не работает.
Та ще ж не закачав.
Багато. Навалюй, а я буду крутити. Ну, це півтора. А ну на весь газ навали. Ну, це полторушка.
А ну посиди. Так, воно надо кое-які сейчас надо прочистить. А ну.
Дивись стекло.
Получается, надо оце отак ось. Ось ж воно качає, диви. Правильно?
Оцю?
Да.
Ну да.
Все, стоїм, хай мішає, да?
А.
Так, друзі, ну що? Заїхав на свої 5 гектар бризкать, уже ми яку-то частину побризкали, оприскувателі спитали. Зараз ось заїхав до себе на 5 гектар, буду бризкати отаким містарт. Дав по 50 грам на гектар. Бачите, у мене ось такі є плющі осота. Воно, бачите, треба їх трошечки поубирати, бо вони мене задовбали кожен год. Так, по поводу оприскувателя. Оприскувателем довольний просто на 100%. Один єдиний мінус на оприскувачу — це короткий оцей краник. Що коли ти відкриваєш воду, дивіться, куди воно біжить. Воно біжить ось сюди ось. І тобі неудобно виходить мити руки, ви поняли? Так, остальне, по остальному, в принципі, все топово, ніде нічого не тече. Саме головне, що, прикиньте, не тече кришка. Кришка просто не витікає, не витікає через кришку. У мене до цього був старий оприскуватель, він так тік з кришки, що це просто капець. А так тут взагалі везде все чотенько, штанги не тіліпаються, все держиться, ні пружини, ніде нічого. Я по полю не літаю, їздю 8 кілометрів. Там виливаю плюс-мінус там, ну, той літраж, що мені треба.
Зараз на гербіцид виливаємо 150 літрів, получается, на гектар, поняли? То я ж кажу, ну просто, блін, обалденно. Все, більше нічого не можу сказати по оприскувателю, бо нічого не жарив, все нормально, все крепке, ніде нічого не відпало, все, то есть все чітко. Так що, друзяки, отака ситуація з оприскувачем. Штанга 16 метрів, це просто бомба. Більше нічого не можу такого сказати. Так що все, давайте, друзі, пишемо коментарі, ставимо лайки, дизлайки, жду всіх в коментарях. Все, всім до связи, давайте.